Я несу службу в Д С Н С саме в прес-службі вже десять років. Потрапила я сюди, так я раніше працювала в державній адміністрації, але я завжди розуміла, що, ну, якби державні органи, але завжди розуміла, що хочеться допомагати більше людям. І я потрапила в Д С Н С. Зараз я навчаюся в профільному виші на спеціальності пожежна безпека, так як я хочу далі кар'єрно, кар'єрно зростати, отримувати наступні звання. Щодня ми виїжджаємо на прильоти, на пожежі та інші надзвичайні події. Фіксуємо на фото та відео для того, щоб світ і суспільство бачило ці військові страшні злочини, які вони чинять зараз з нами. У мене і тато, він дуже переживає за мене, але він, ну, він більше так екстримує свої емоції, він цього не показує. Але він, коли я заступаю на чергування, він завжди телефонує, питає, як справи. Ну так, спокійно, врівноважено і все. Але я розумію, що він дуже переживає. У мене такі були знайомі, які мені казали, як, як ти можеш, як ти можеш працювати на такій важкій роботі. Ну, ти ж так само, ми так само виїжджаємо з рятувальниками, тобто, ну, також ну, в одній машині ми їдемо туди, слідуємо на місце події, буває дуже небезпечно. І, ну, багато мені знайомих казали, нащо це тобі, це ж не жіноча робота. Я вважаю, що це цілком жіноча робота, тому що, ну, я, ну, я не бачу ніяких перепон для того, щоб виконувати цю, цю роботу.
Я працюю в Д С Н С з дві тисячі тринадцятого року, потрапила в службу після закінчення навчання по нашій професії і потім вже розпочала доросле життя, можна сказати, працю в Д С Н С. Подобається люди, з якими я працюю, подобається те, чим ми займаємося. Пожежі не враховуються, тому що це не може подобатись. Подобається те, що працюємо з дітьми, працюємо з, навіть з людьми, просто профілактична робота. Це завжди проходить живо, інтересно. Воно не так, не так повсякденно, як ти сидиш в кабінеті і щось перебираєш там бумажки, а виїзди якісь драйвові, навіть при-, пригоди, можна сказати. Це виїзди з піротехніками, виїзди з водолазами. Це завжди весело, це завжди позитивно, з ними там спілкуєшся, там щось ниряєш, там десь пригаєш. Ну, не сидиш на місці.
Наші рятувальники завжди нас підтримують. В будь-якій ситуації, яка б не була, вони завжди як рідних, як ми як одна сім'я, завжди візьмуть за руку, завжди поведуть, завжди розкажуть, як правильно це зробити. І можна тут сказати, що ти не одна. І навіть якщо я дівчина, але на, на рівні з ним ми працюємо одну роботу. Наприклад, приїжджаємо ми на пожежу, перша проводиться розвідка. Вони йдуть, і я йду з ними. Чого йду? Ну просто хочу. Дізнатися першою, щоб доповісти потім інформацію, щоб знати, що там робиться, чи є постраждалі, чи є живі, чи є е, там тварини, щоб для порятунку. Це цікаво для мене, а їм потрібно в робочому процесі. Так і я за ними, вони пішли, і я пішла. Так і виходить, що чоловіки і жінки, ми на одному рівні працюємо зараз в будь-якій ситуації.
Шість років я працювала у Дніпропетровській області, міста Павлоград, диспетчером. Потім я перевелася саме в Одесу і вже працюю пресофіцеркою тут десь приблизно півроку. Була дуже цікава історія. Колись, коли я працювала диспетчером ще в Павлограді Дніпропетровської області, то було таке, що оперативні, з якими, з якими працювала в одному кабінеті, казали, що дівчині місце в кабінеті, що вам не місце саме на пожежі. А мені завжди було цікаво щось подивитися, роздивитися, що там воно відбувається. І саме коли вже я перевелась в місто Одесу, то моя мрія так трішечки здійснилася, може вона така не дуже добра, але загалом так і сталося, що я стала виїжджати на пожежі. Можна сказати, трішечки утерла носа тому самому оперативному з міста Павлоград.
У нас в прес-службі з восьми людей шість дівчата, і насправді мені іноді здається, що вони самі не до кінця усвідомлюють, яку роботу вони роблять, наскільки вона важка і наскільки вона важлива. І казати жінки-чоловіки, у нас вже в Д С Н С, мабуть, ми не розділяємо жінки-чоловіки. Всі бачать світлини, відео героїчних рятувальників в роботі в вогні. Але для того, щоб зробити світлини в вогні, треба бути так само в вогні. І дівчата з прес-служби так само в вогні, і так само поруч, пліч-о-пліч з рятувальниками там працюють.